Як оскаржити розшук, порушення правил військового обліку військовозобов'язаними громадянами, якщо ви перебуваєте за кордоном? Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. Наразі багато звернень, громадяни, які перебувають за кордоном, запитують, що робити, якщо вони завантажили собі Резерв Плюс і вони в розшуку, в них штраф, що робити. Відображаються такі повідомлення в Резерв Плюс. Якщо ви за кордоном, можете встановити застосунок Резерв Плюс та перевірити, в розшуку ви за ТЦК чи не в розшуку. Є у вас штраф чи немає у вас штрафу. Така інформація відображається у Резерв Плюс. Яким чином можливо врегулювати це питання та усунути порушення правил військового обліку? По-перше, можливо, за кордоном, якщо ви перебуваєте на законних підставах, подати заяву через консульську установу, долучивши паспорт, ідентифікаційний код, закордонний паспорт, паперовий військово-обліковий документ сканований, витяг з Резерв Плюс та інші документи, які підтверджують той факт, що ви на законних підставах виїхали за кордон, перебуваєте за кордоном та не порушуєте правила військового обліку, не отримували повістку до ТЦК та СП. Ця заява відповідно до порядку перенаправляється за місцем перебування на військовому обліку до ТЦК та СП, та вона розглядається. Скільки? 30 днів відповідно до закону України про звернення громадян. Наступний крок. Таку саму заяву плюс-мінус можливо подати електронною поштою з електронним цифровим підписом та Укрпоштою цінний лист з описом вкладення на адресу ТЦК та СП. Вони розглядають, приймають рішення. Якщо все добре, усувається порушення правил військового обліку. Якщо вам відмова, тоді можливо звернутися до адвокатів, подається адвокатський запит на адресу ТЦК та СП, щоб вони повідомили причини порушення правил військового обліку, повідомили повістку, щоб вони надали копію цієї повістки, докази того, що ви її отримали, що вони її направили. І тоді, якщо ви не порушите правила військового обліку, можна оскаржити. Якщо ТЦК знов відмовляє, не розглядає, тоді можливо звернутися до окружного адміністративного суду з позовом і у судовому порядку відстояти свої права та таким чином усунути порушення правил військового обліку. Ось такий алгоритм, порядок дій. Якщо ви перебуваєте за кордоном, ви не порушуєте правила військового обліку, таким чином можливо захистити свої права і усунути це порушення. Які можуть бути наслідки цього порушення? Це, по-перше, ви не зможете у повній мірі скористатися з консульськими послугами, перебуваючи за кордоном, отримання закордонного паспорту, паспорту громадянина України, інших документів, посвідчення водія. Також негативні наслідки – це штраф 17 тисяч гривень, який множиться на 2, це вже 34 тисячі гривень, плюс ще виконавчі витрати, якщо повторно, це вже 25 500, і таким чином можливо значні отримати штрафи. Що ви думаєте з цього питання? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал за отриманням юридичної допомоги, пишіть особисті повідомлення. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Всім дякую за